Слава Богу. Ми не маємо гарантій на завтра і не знаємо, що буде за мить. Поможи нам, Господь, цінувати, кожним днем цінувати і жить. Не для себе, Ісусе, для інших, безкорисно робивши добро, бо життя, наче пар проминає, і зникає усе, як прийшло. Ми не маємо гарантій, що завтра зможемо мирно свій день починати, бо вже сотні тепер не проснулись, а хотіли б дитину тримать, обіймати дружину і близьких, дарувати усмішку й тепло. Та лишились цього привілею, бо прийшло у наш край люте зло. Коли бачу це лихо, нестерпно, так дощему у грудях болить. Ти помилуй, Господь, нашу землю, бо у мирі ми хочемо жить. Ми не маємо гарантій на завтра. Поможи нам сьогодні цінить кожним днем, кожним подихом, Боже, а найбільше то щиро любить. Всіх любить і прощати всіх, Боже, так, як Ти це робив на землі, бо усе лиш любов переможе. Поможи, Боже, цьому мені. Ми не маємо гарантій на завтра і не знаємо, що буде за мить. Поможи нам, Господь, цінувати кожним днем, цінувати, Господь, кожну мить. Амінь.